Чи знаєте ви, яку максимальну суму люди готові сплатити за власний автомобіль? Якщо ні, тоді до вашої уваги топ п'ять найдорожчих серійних автомобілів планети. Саме серійних у базовій версії, адже одиничні ретрокари або лімітовані версії під персональне замовлення можуть розтягти ціну до абсурду. Наприклад, Rolls-Royce у версії La Rose Noire Droptail коштує тридцять два мільйона доларів, і це єдине авто у світі. А унікальний ретро-суперкар Ferrari двісті п'ятдесят джі ті о продали на аукціоні за сімдесят два мільйона доларів. Але представників цього рейтингу може купити кожен, якщо готовий викласти його вартість за базову версію дві тисячі двадцять четвертого модельного року. На п'ятому місці, лише на п'ятому, легендарний Rolls-Royce з моделлю Spectre. Це перший повністю електричний Rolls-Royce, але з усіма статусними наворотами і ручним виконанням. Розкіш, монументальність і потужність – цей автомобіль продовжує філософію Spirit of Ecstasy, тобто дух пристрасті. п'ятсот сімдесят сім електричних коней прискорюють авто вагою майже три тони до сотні за чотири секунди, а всередині повний фарш усього найдорожчого. Базова ціна Spectre – чотириста сорок тисяч доларів, але список додаткових опцій може довести цінник майже до мільйона. Авто є у наявності, але дешевше точно не буде. Четверта сходинка за Ferrari у гібридному виконанні. Модель ес еф дев'яносто ікс ікс Stradale. Це поєднання чотирилітрового ві вісім та електромотора загальною потужністю тисяча тридцять сил. І усе це під капотом класичного італійського спорткара з жеребцем на радіаторі. Разом із розгоном до сотні за дві секунди витрата пального вісім літрів на сотню, ну і дозвіл на їзду звичайними дорогами. Базова ціна за купе вісімсот дев'яносто тисяч доларів, а за відкритий ес еф дев'яносто Stradale Spider дев'ятсот п'ятдесят тисяч, ну плюс доп. Опції за доп. Гроші. Третє місце за ультрамобілем Koenigsegg Gemera. Цей ультимативний спорткар – перша чотиримісна комфортна модель марки, на якій дозволено пересуватися дорогами загального користування. Навіть попри те, що бензиновий двигун і три електромотора сумарно можуть видавати, увага, дві тисячі триста кінських сил і розганятися до сотні за дві з половиною секунди. Але ставку в Gemera зробили на комфорт, на відміну від інших моделей Koenigsegg, де головна задача – видавити ваші нутрощі на швидкості під чотириста кілометрів за годину. Тут усе скромніше, максималка усього триста, але ціна один мільйон сімсот тисяч доларів. Обирайте з наявних на складі авто. Другим став Aston Martin ві дванадцять Valour – елегантне суперкупе для шанувальників адреналіну і чистокровного драйву. Під його капотом дванадцятициліндровий мотор на вісімсот тридцять шість коней, трекова підвіска і карбонові гальма. Неймовірний породистий дизайн Aston Martin і доволі аскетичний вуглепластиковий салон. Його вінець – олдскульний важіль механічної трансмісії для повного відчуття швидкості. Ну і цінник у два мільйона доларів для відчуття унікальності. Кілька зі ста десяти екземплярів ві дванадцять Valour першої серії ще можна купити.
Ну а лідер найдорожчих серійних автомобілів – британець Bentley Batur. Це концентрат усього, чим може похвалитися автомобіль ультрапреміального сегменту. Від штучної шкіри і цінних порід дерева до сучасних технологій безпеки та комунікації. Під капотом божевільний ві дванадцять на сімсот сорок кінських сил і швидкістю двісті вісімдесят кілометрів за годину в оточенні елітних матеріалів і статусних логотипів. Вартість Bentley Batur стартує від позначки три мільйона сімсот тисяч доларів. Це базова ціна, до якої можна набрати опцій ще на кілька мільйонів, а взагалі межі для прайсу практично не існує. Звісно, у автомобільної логіки та вартості є своя межа, але до її повного вивчення ще дуже далеко. А це значить, у нас будуть теми для нових топ-рейтингів і для дуже різних автомобілів.